Так, усім доброго дня. Якщо його можна назвати добрим, бо сьогодні ночі у нас була веселуха, добра тут така, що так що ні разу не було нічого. Цитадель встояла. У нас лють дощі, їду подивлюсь на господарство, чи там все ціленьке. Бо ніч була не то, що весела, а просто, ну, коротше, був капздець повний, блядь. Ну нічого. Русня і те болото подохне, блядь, тут даже ніхто про це не обговорює. Лякайте, не лякайте, ми вже привикли. Заїду ще подивлюсь заодно, бо батя трошки прихворів. Мама в лікарні. Слава Богу, що хоч сьогодні була в лікарні, я хоч менше переживав. Заїхав до товариша по Марокко пучіпника. Чуєте, як гуде? У-у-у. Ну, коротше, якийсь почіпник. Сказав, набере, може сьогодні, завтра заїде, провірить, який замовить. Каже, тільки не літай. А як тут виходить, не літай? Не їздиш, а не літаєш. Вже влило у нас на порядок конкретно дождику, так хорошо влило і продовжує лити. Е- погодка така, я б сказав, ну, хороша. То, що ми посіяли, то нормально. Зеленіє, все, травичка росте, зараз бур'яни підуть. Так що більш всього, що ми і кропити будемо, і досівати, не будемо спішити, що вже буде, то буде. Бо така в нас ситуація з погоди. Так що їдемо. Зараз подивимося, що у нас все там ціленьке. Але скажу так, в общем, цитадель стоїла, так що. Так що все буде добре. Погода, то, звісно, на, ті, на градуснику одинадцять. Може, заїдемо ще на одне те поле, подивимося, що там у нас по тій сої, яка переживає, походу, потопи чи не потопи. Все-таки буде вона рости доверху, чи буде рости вона донизу. У мене щось таке відчуття, що ми все-таки її будемо досівати чи пересівати. Хтось там каже, що не треба досівати чи пересівати, але я вам скажу, що я вже проходив таке, я насівав. Нічого там страшного нема, просто треба вміти насівати. Не треба ста- трогати стару, не треба, вже навіть якщо та зійшла, насіяв. Скільки там зійшла, то зійшла. Так. Вже ми на хазяйстві майже. Наше зайдемо до баті, подивимося, ми якісь продуктів йому треба купити.
Посмотрим, що у нас тут. Сушка, що там у нас целенькая. На, ціленьке, все ціленьке, все нормально. Склад прикритий, криша ціла. Все нормально. Всім лайки, підписки, коротше, ми поїхали. Зараз зайдемо до баті, подивимося, що там у нас батя. Так що підписки, лайки, може там зніму відео, може заїду на те поле, де дощ іде. Та й коротше цей. Подивимося, що це. Але зараз на поле зайти, це тільки болото, блядь. Міняти, але зайти треба. О, тут якесь болото, брательник приїжджав. Видно, брат приїжджав. Бо накопав у нього ця резина рельєфна велика. Копальщик великий. Всім пока, лайки.